Аеропорт Варшави. Отож, короткі підсумки моїх спостережень від адвокації в Південній Європі, де, попри красу е, морів, океану, немає відчуття наближення шторму. Ось, е, що не скажеш про Центральну Європу, де з однієї сторони готуються до війни, до е, конфронтації, але теж немає до кінця розуміння пришвидшити процеси і давати відсіч. Тут в Польщі в аеропорту люди спокійно собі планують свої поїздки, відрядження. Ось, але е, хотілося б зрозуміти, чи ця відповідь на російські дрони, які прилетіли цього тижня, вона була достатньо зрілою і демонструє коаліцію справді рішучих. На жаль, ми не побачили у відповідь такі ж дрони, які полетіли на територію Росії, чи якісь дії в Калінінградській області. В цьому контексті нам треба зробити прості висновки. Перше, коаліція рішучих не надійшла свої війська. А якщо вони будуть, то, чесно кажучи, треба шукати, як на одній з закритих зустрічей хтось сказав, як нам їх захищати у випадку, якщо вони стануть ціллю е, агресора. Е, друге, що нам критично важливо зрозуміти, друзі, що е, нам треба переконувати партнерів е, перекидати війну на територію ворога. Е, Путін боїться того, що українців немає страху, і ми за свою землю, за своє право бути готові знищити московитів вщент, і Московія має бути зруйнована. Але вони дуже бояться перенесення війни на їхню територію. І наше завдання Заходу показати, що не треба оборонятися. Ви вже маєте достатньо підстав для того, щоб це пекло, яке Путін готує тут, уже на в території країнах НАТО і Є С, треба запобігти, допомігши Україні е, використати вразливості Москви. Ну і насправді за всі ці роки російської агресії, особливо після повномасштабного вторгнення, яке стало геноцидом, Господь допоміг українцям робити дива. Дива в двадцять другому звільненням Херсону, в двадцять третьому на Чорному морі, як ми знищували російський флот, операції «Павутина». Фактично українці зрозуміли, як бурю контролювати, навчившись ходити по воді. Так, Господь дає нам неймовірні сили і неймовірну здатність воювати, не маючи страху перед ворогом. Це те, чого боїться насправді Росія. Росія боїться, коли Європа нарешті прокинеться і перенесе війну з нами разом на територію Росії. Іншого шляху немає. Інакше буде багато заяв, наші політики будуть піаритися на всіх цих високих зустрічах, а Росія буде продовжувати нас знищувати. Тому перенести війну на територію ворога.